Різдво – це час, коли кожна родина готується до особливого вечора. Для когось це глибоке духовне свято, пов'язане з народженням Христа, а для когось улюблені родинні традиції, коляда та тепло домашнього столу. Тож ми вирішили запитати містян, що для них означає Різдво – духовність чи традиція.
Різдво — це щось таке домашнє, затишок і тепло. Скоріше про традиції, які є в сім'ї, які є в країні, в родині. І з народженням, ну так, відчасті так, але для мене це більше традиції і сім'я. Ми збираємося всією сім'єю вдома в святвечір, батьки, діти, брати, сестри, просто зустрічаємось і зустрічаємо першу зірочку.
Я взагалі більше вважаю Різдво сімейним святом. А ми з сім'єю постійно їдемо в село до моєї бабусі, ми їмо всі 12 страв, допомагаємо готувати. Іноді потім приїжджаємо і самі щось готуємо вдома. Але нам дуже <laughs> багато родичів всього дають. А для мене особисто Різдво – це просто більше свято про проводження часу з сім'єю. Бо я ніби вірю в Бога, <laughs> але мені здається, що зараз воно загубило свій такий, не то що дух, воно загубило своє значення. Ось. А дух досі зберігається, у нас досі в селі ходить вертеп, і навіть цього року ми з однокласниками плануємо також свій власний створити.
Тож для мене Різдво — це також про єдність сім'ї. Ми збираємося в селі у моєї бабусі. Вся сім'я приїжджає. Звісно, з війною це трошки погіршилось, тому що не всі є в Україні, але в загальному так. Також мені подобається те, що ми йдемо святити могили на цвинтар в моєму селі. І це, звісно, трошки про християнство, так? Але в загальному також воно загубило трошки свій сенс через те, що ми просто з сім'єю збираємося разом.
Доброго дня. Для мене Різдво – це завжди сімейний праздник, який всі святкують разом, тому це, мабуть, буде традицією, яка переходить від сім'ї в сім'ю. Тобто ми завжди святкували більше Новий рік, тому що я сам з Дніпра. Але для мене ці два свята, вони як дуже схожі на друг друга в плані атмосфери, того, що це все різдвяне, ми беремо ялинку, наряджаємо, якісь мама готує, ну, мама сестри, у мене дві сестри, готують смаколики, цей салат олів'є, мій улюблений. І потім всі обмінюємось подарунками, заживаємо ці бенгальські вогники.
Та, і проводимо класний час, всі разом збираємось. Тобто, у мене велика сім'я, тому це зазвичай так класно виходить.
Так, пов'язую з днем народження Ісуса Христа. Це є сімейне свято, і це є свято, мені здається, ну, вже усього українського народу тепер. Що навіть ті, хто не святкував, то тепер уже всі святкують. Основне вірити в свято, в Різдво Христове і Ісуса Христа.
Для мене все-таки це якось більше два в одному, але тобто я проводжу час з сім'єю в церкві. Колись на Різдво були дуже пізні служби Божі, там, наприклад, на 12 годину, так як в Європі зараз проводять, тобто 12 година служба. Але зараз для мене Різдво – це як і час з сім'єю, і з Богом водночас. Тобто ми ходимо спочатку на службу, а потім вже вечором у нас є такий приємний час з сім'єю разом.
Як традиція, це є збір з родиною, з найріднішими людьми, і воно якесь таке душевне свято.
Я думаю, що і з тим, і з тим я пов'язую, тому що в кожній країні по-різному святкують Різдво, для кожного це свої традиції, але витоки, ну, завжди релігійні у цього свята, і тому це і про те, і про те.
Я вірю в Різдво, дійсно, це є містерія, але Різдво відбувається в наших душах і в наших серцях. Різдво – це тоді, коли ми робимо добрі справи, особливо під час війни, під час цього тяжкого стану, коли потрібна допомога нашим воїнам, нашим всім захисникам і всім рідним, близьким. І особливо тим, хто повертається сюди, втративши все своє майно, свої заощадження, все найкраще. Різдво – це є містерія свята. Містика пов'язана із народженням Господа нашого Ісуса Христа. Якщо чесно кажучи, Різдво відбувається кожен день. Кожен день Ісус Христос народжується, кожен день Ісус Христос йде на смерть, і кожен день Він воскресає для нашого з вами життя. Амінь. Слава Ісусу!
Ось такі думки містян. Свої ж залишайте у коментарях під цим відео.